Від учора в усіх обласних центрах України можна обміняти старі лампи розжарювання на нові енергоефективні. Це можна зробити у будь-якому відділенні Укрпошти. Нині обміняти старі лампи намагалась і пані Людмила, та вона, на жаль, не мала необхідних документів. Я так розумію, зараз не вийшло, але чи будете ви намагатися ще?
Так, звичайно. Надіюся, що завтра прийду і все дістану.
Щоб в інших людей не виникало подібної ситуації, треба при поході на пошту взяти із собою паспорт та ідентифікаційний код. Якщо у вас є ID-карта та іден-код, які внесені в Дію, то цей варіант теж буде дієвим.
Кожен громадянин України, кожен, який досягнув 18 років, бере паспорт, бере ідентифікаційний код, і в нього є два шляхи отримання цих ламп. Тобто він може дистанційно через додаток Дія зареєструватися, внісши свої туди дані, і йому там на протязі 5 днів прийде смс, повідомлення, на яке поштове відділення він може звернутися і отримати ці лампочки. Або навпаки, прийти особисто в любе зручне поштове відділення, кажу, цей тиждень це в нього є в Ужгороді, і в любе із 12 відділень, з наступного тижня в решту відділень по всій області, прихвативши з собою 5 лампочок розжарювання, він може прийти, пред'явивши паспорт, ідентифікаційний код, назвавши свій номер телефона, ми йому безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно обміняємо і видамо лампочки вже от європейського зразка економії.
Енергоефективні лампи нам постачають партнери із Європейського Союзу. Заплановано, що Україна безкоштовно отримає від 20 до 50 мільйонів таких лампочок. Нині їх постачають різні країни від різних виробників, різних форм та потужностей. Цей обмін триватиме кілька місяців.
Що їх об'єднує, це те, що вони діодні, і це те, що вони економні. Звичайно, комусь може потрапити лампочка, комусь така трапиться, комусь така. Ну, по чому ми їх відрізняємо, да, і на чому ми будемо робити акцент, це на конструктиві. Тобто лампочки бувають, да, загально прийнятого європейського формату Е27, тобто з широким профілем, широким цоколем, або Е17 з вузеньким профілем, цоколем. Тобто, от по цих двох параметрах, оці два параметри являються визначальні. Тобто обміну підлягають і з тонким, і з товстим цоколем без проблем. Можемо проносити і такі, і такі. Тобто любого виду 5 ламп на заміну ми, звичайно, проводимо обмін.
За один день роботи на Ужгородське відділення Укрпошти вже звернулося 500 мешканців, які захотіли обміняти лампочки. Працівники відділення кажуть, що українці про обмін знають і ним користуються.
Люди знають, тому що вони до того приходили, запитували нас, коли розпочнеться цей обмін. Вчора було, ну, достатньо очередей таких, вони Не створюють, скажімо так. Так постійно ходять, люди ходять, знають.
На пошті рекомендують усім, хто лампочки вже обміняв, перевірити їх справність. І якщо раптом вони не працюватимуть, то прийти і обміняти на справні.